Привіт, друзі! Я Оленка, і сьогодні у нас подорож у потязі. І хочу вас познайомити з новим приголосним звуком, звуком Х. А зараз, діти, давайте разом складемо долоньки човником перед ротиком. Уявіть, що вони дуже замерзли. Нам треба їх зігріти теплим повітрям. Глибоко вдихаємо повітря носом і видихаємо повітря ротом. Відчуваєте, яке повітря тепле? Це і є звук Х. Так, це приголосний звук. Ми його не можемо проспівати, а вимовляємо коротко. Х, Х, Х. Ось мій рюкзачок. Давайте розглянемо, що в ньому. Я до бабусі взяла різних смаколиків. Давайте розглянемо і з'ясуємо, в яких з цих слів є звук Х і де він знаходиться. Хліб. Чи є в цьому слові звук Х? Хліб. Так, правильно, є. А де ж він знаходиться? На початку слова. Молодці, діти. Печиво. Чи є в цьому слові звук Х? Так, немає. Добре. Халва. Ви розумнички, є звук Х, і він на початку слова. Горох. Так, є звук Х, він наприкінці. Банан. Немає звуку Х. Хурма. Так, є, і він на початку слова. Горіх. Ви розумнички, наприкінці слова. Ви молодці, діти, всі звуки Х впізнали у словах. Друзі, якщо вам сподобалося наше відео, ставте вподобайку та скоріш підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити нові подорожі.